Стандартизація та автоматизація закладу. Стандарт – це набір критеріїв для послуги, продукту чи заходу, завдяки якому ми досягаємо однакової якості цього продукту. Коли ми впроваджуємо стандарти на підприємстві, завдяки цьому ми отримуємо стабільний грошовий потік та задоволених клієнтів. Проблеми, які вирішує послуга: Якість, що, що плаває, бруд та безладдя, непередбачувані витрати, негативний відгук від постійних клієнтів. Якщо ви замовляєте у нас послугу стандартизація та автоматизація проєкту, то ви отримуєте розробку документів, обов'язки співробітників, дисциплінарна політика, чек-лист чистоти і порядка, чек-лист технічного стану обладнання, стандарти зовнішнього харчування, основи харчової безпеки та стандарти обслуговування. Також ми впроваджуємо план навчання, організовуємо робочу групу, будуємо графік заходів та навчаємо менеджерів постановки та контролю задач для співробітників. Також ми налаштовуємо системи та програмне забезпечення, систему для управління проєктом для маркетингу, програму для ведення чек-лістів, програму для обліку та фінансовий облік закладу. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.